Hello, bonjour, привіт! Дмитро Комаров підкинув нам чергове цікаве завданнячко – зняти свій варіант програми «Світ навиворіт». Позаду мене ви бачите Івано-Франківський аеропорт. Я дуже довго думав, куди ж мені вирушити. Камбоджа, Шрі-Ланка, Таїланд. Але, як ви пам'ятаєте, бюджет моєї програми усього лише сто гривень. Тому я вирішив показати вам столицю Гуцульщини, місто Яремче. І аби доїхати до Яремче, я вирішив скористатися модним сучасним сервісом BlaBlaCar, завдяки якому поїздка буде коштувати мені двадцять п'ять гривень. До речі, маршрутка коштує тридцять-тридцять п'ять гривень, тому завдяки BlaBlaCar можна непогано заощадити. Привіт. Поїхали? Усього лише годинка часу, і я вже в курортному містечку Яремче. До речі, перед тим, як розпочинати прогулянку містом, потрібно обов'язково посидіти на цьому чарівному пеньочку і загадати бажання. Загадав. Я вирушаю на пошуки пригод. Я направляюсь до візитної картки міста Яремче, водоспаду Пробій. Hello, how much?
тридцять гривень.
тридцять гривень?
Можна потримати безкоштовно.
Потримати можна безкоштовно? Ну, ходи. І... Ну, ви зрозуміли, в бюджет не вписується фотографія з орликом, але я вам скажу, бачите, потримати можна абсолютно безкоштовно. Одним словом, ще другого? Слухайте, мені, мені стає трошки страшно, але е, відчуваю себе справжнім гуцулом, таким, знаєте. О! Ну, я скажу, сервіс просто на європейському рівні. Дякую вам, ви кльові. Для справжніх екстремалів є дуже крута послуга, яка називається політ над водоспадом. Ну, але якби отак от, отак, то я би вклався в бюджет. А так, це поки що прольот на всі сто. Ось він, славнозвісний водоспад у Яремче. Він не стільки високий, усього лише три-п'ять метрів. Проте він дуже шумний і дуже потужний. Найбільші сміливці влітку стрибають з цього мосту за гроші. Проте це небезпечно і насправді суворо заборонено. Але жага адреналіну все ж таки бере гору. Одразу поруч з водоспадом ви знайдете великий сувенірний ринок. Тут можна придбати і вишиванку ручної роботи, і будь-які сувеніри з дерева для себе, для своїх друзів. Ну а я за традицією з кожної поїздки привожу своїй мамі магнітик на холодильник. Скоро, правда, доведеться купувати другий холодильник, але тим не менше сувенірчик сьогодні обов'язково для мами я придбаю.
Я обрав символічний магнітик, на ньому зображена церква святого Іллі, побудована ще у вісімнадцятому столітті. Вона виконана повністю з дерева, всередині були дерев'яні ікони. Часом там був музей, згодом там правили монахи, але рік тому церква, на жаль, вщент згоріла. На сьогодні її відбудували вже на іншому місці, і зараз там знову проводиться свята літургія. О! Люкс! Я все ж таки не втримався від спокуси спробувати політ над водоспадом. Я вирішив додати трошки екстриму в нашу програму. І саме зараз ви побачите унікальні кадри. Політ Лиховиди над водоспадом. Це буде дійсно на всі сто. Ха! Комаров, то для тебе. Ой, Боже, поможи. А! Уху! Жити на всі сто! О! Народ, це круто! Живіть на всі сто! Отак от. Бачила б це моя мама, я вам говорю. Уху! А! А! Тепер якось треба вилізти. Біч. Сходи дуже слизькі, тому треба бути обережним. О! Дуже круто, отакі от емоції. Правда, все життя отако за секунду пролетіло. Я щойно після стрибка емоції зашкалюють. Я вам раджу всім обов'язково спробувати цю штуку. Це нереально круто. Але так сталося, що я витратив понаднормово сто гривень. Тому я обіцяю в наступному випуску жити на всі сто, показати, як я зароблю ці сто гривень і приведу свій бюджет в норму. Ви здивуєтесь, проте у Яремче можна знайти багато рідкісних тварин. Більше того, всі вони знаходяться в одному місці. Поблизу комплексу Ведмежа гора знаходиться велике вольєрне господарство. Туди ми зараз і вирушаємо на екскурсію. Вхідний квиток для дорослих коштує десять гривень, для дітей п'ять гривень. Діти до семи років взагалі можуть проходити абсолютно безкоштовно. Давайте подивимось, хто на нас чекає у вольєрах.
Кролики! Ха-ха! Кроленятка! В мене є хлібчик. На, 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 на. Свіженький, на. Ну, диви, який кольоровий тут. Золотий фазан. Нам дозволили погодувати красенів оленів. Найкраще їх годувати вівсом, можна також е, бураками. Ну, але бураків у нас немає, є овес, тому зараз спробуємо їх погодувати отак прямо з долоньки. Тримай, друже, тримай, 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 тримай. І ти ходи сюди, ходи. Ах, у них тут ціла битва за овес. Спробуємо погодувати обох, але поки що цей чувак перемагає. Він явно ходить в спортзал. Дуже приємні відчуття. Годує двох оленів одразу. Ну не будь таким злим. Ну то дай йому. Що ти в нього забираєш? Боже, які в нього роги. До речі, ці роги у нього в певний момент мають відпасти. Ну, бачите, ще не відпали. Коли в те роги мають відпасти? Не сказав. Оленів ми вже погодували, тепер йдемо шукати інших диких тварин. Знаю точно, що вони тут є. Бачите, вже ціла сім'я кабанів чекає, коли ж ми згодуємо їм цей хлібчик. Ось це, я так розумію, тато, самий борзий. Це мама, така спокійна, приємна жінка. А то все малеча, бачите, багатодітна сім'я кабанів. Давайте спробуємо їх погодувати. Ви знаєте, аналогічно виглядає, як я годував качок на озері. От так само, ну кабанів трохи веселіше, бо вони за той хліб вже трошки б'ються. Екшен, екшен! Ось і промайнув насичений та дуже цікавий день у Яремче. Час підводити підсумки. Отож, за сьогодні я витратив двісті гривень. сто обійшовся мені політ над водоспадом. Ще п'ятнадцять коштував магнітик для моєї мами. десять вхід у заповідник та п'ять е, корм для тварин. За десять гривень я придбав карпатський гаряченький трав'яний чайочок, який допоміг мені зігрітися. Ну і тридцять гривень залишається на дорогу додому. Звісно, я вийшов сьогодні за рамки свого бюджету, проте це, повірте мені, було того варте. Подорожуйте, насолоджуйтесь життям. Одним словом, живіть на всі сто.